Доброго дня, друзі! Розглянемо в цьому відео чотири комфортних будинків. В огляді будинок ціною шістдесят тисяч гривень, загальна площа складає сімдесят квадратних метрів. Із комунікації електрика. Опалення твердопаливне. В будинку дві кімнати з меблями. Санвузол знаходиться на подвір'ї. Територія огороджена металопрофільним парканом. На ділянці господарчі приміщення. Загальна площа ділянки двадцять соток. Розташований дім в селі Червоний Кут Уманського району Черкаської області. В селі школа, зупинка транспорту, магазин. До міста Жашків двадцять два кілометри. В цьому місті є все необхідне: відділення пошти, лікарня, школа, дитячий садок, супермаркети, відділення банку. Оголошення власників будинків будуть під описом до відео. Далі в огляді розглянемо такий дім загальною площею п'ятдесят три квадратних метрів. В хаті дві кімнати. Опалення твердопаливне, на подвір'ї є скважина. Стіни в хаті утеплені пінопластом, поставлені металопластикові вікна. Біля дому земельна ділянка, яка займає двадцять соток. На подвір'ї господарчі приміщення, а саме погріб, хлів, сарай та літня кухня. Загальна площа ділянки тридцять соток. Ціна дому чотири тисячі доларів, це оголошення власників. Знаходиться в селі Христинівка Черкаської області. В цьому населеному пункті досить розвинута інфраструктура. Є супермаркети, відділення нової пошти, районна лікарня, школа, дитячий садочок та інше. Такий цегляний будиночок загальною площею вісімдесят квадратних метрів. Всі комунікації під'єднані до будинка. Всередині суміжний санвузол. Опалення газове або через грубку дровами. Поставлені металопластикові вікна. Дім в хорошому доглянутому стані з всіма зручностями та комфортом. На подвір'ї криниця, літня кухня, два гаражі, погріб, хлів. Загальна площа ділянки двадцять п'ять соток. Ціна дванадцять з половиною тисяч доларів. Посилання на оголошення власників будинків будуть в описі під відео. Знаходиться в селі Вишгородок Тернопільської області. До міста Тернопіль сорок два кілометри. Наступним розглянемо такий затишний будинок, підключені газ та вода. Зроблений косметичний ремонт. В хаті дві кімнати. Поставлені металопластикові вікна. Ціна складає лише сімдесят три тисячі гривень, що по курсу тисяча сімсот п'ятдесят сім доларів.
На подвір'ї господарчі приміщення. Площа ділянки двадцять соток. Знаходиться дім в селі Мар'янівка Полтавської області. Дякую вам за перегляд відео та підписуйтесь на канал.